Я оголошую онлайн-звернення великого друга України Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Британії у дев'ятнадцятому-двадцять другому роках, і мені здається, що він буде співзвучним тим думкам, які зараз тут прозвучали. Будь ласка.
Hi folks, Boris Johnson here. I just want to say how very sorry.
Добрий день, друзі. Я Борис Джонсон. Жалкую, що не можу бути разом з вами на Київському безпековому форумі і дуже вдячний панові Яценюку за запрошення. Та зараз, за дев'яносто секунд, я скажу те, що сказав би, якби був з вами. Ясна річ, багато людей зараз кажуть, війна, яку розв'язав Путін, може завершитися лише переговорами. Я відповідаю, це може і так. Проте перед будь-якими переговорами ця війна мусить закінчитися і закінчитися перемогою українського народу, вигнанням путінської армії та припиненням його варварських намагань захопити українську територію. Абсолютне вигнання всіх його військ. Це те, що, на мій погляд, має відбутися. Це те, що я би вам розповів і сказав. І ми робимо все, що можемо для того, щоб українці і українки досягли цієї мети якомога швидше. І немає жодної мислимої причини для затримок. Це те, що я можу сказати за дев'яносто секунд. Слава Україні! Успішної вам конференції!
В нас на зв'язку Вашингтон. Ми раді вітати пані Вікторію Нуланд, заступницю держсекретаря Сполучених Штатів з політичних питань. І я попрошу Арсенія Яценюка представити нашу гостю. Будь ласка.
Uh, there is no need to
Потреби немає представляти пані Вікторію Нуланд. Всі знають, хто є пані заступниця державного секретаря С Ш А з політичних питань. Вона є справжнім другом України. Вона є захисником віри в демократію, в свободу, в світовий порядок і в людяність, в людство. Пані заступниця держсекретаря, слово вам, і від імені Київського безпекового форуму ми надзвичайно вдячні вам за всі ці зусилля, що ви берете для того, щоб підтримати Україну. Ми змогли зробити неймовірне. Ми віримо, що Україна переможе разом з вами. Добрий день всім. Арсенію, українські друзі, для мене величезна честь бути знову з вами. Хто б міг подумати, що п'ятнадцять, по п'ятнадцяти місяцях ми будемо тут, в Україні, з українцями, які не лише вижили, але і просуваються, і
Thrive. That is what we are working on with you from Washington.
Відповідають всім нашим очікуванням, що Україна і переможе, і буде процвітаючою.
And even as you plan for the counteroffensive, which we have been working on with you for some four or five months, we are already beginning our discussions uh, with the Ukrainian government and with friends in Kyiv, both on the civilian side and on the military side, about Ukraine's long-term future.
Я вітаю вас з Вашингтону. Зараз, як ви плануєте контрнаступ за нашою допомогою, ми також вже з вами над ним працюємо чотири чи п'ять місяців. Ми тепер починаємо обговорювати з представниками української влади, з нашими друзями в Києві, і, і з цивільними, і з військовими майбутнє України.
So I thought it would be most useful just to outline a few of the things that we are thinking about here uh, as we go from the Hiroshima G seven summit and President Zelensky's historic appearance there after his tour of Europe and the Middle East, uh, to the Vilnius NATO summit and beyond, with your counteroffensive likely starting and moving uh, concurrently with all of that.
Тому я думаю, що було б дуже корисно поговорити про засадничі речі, як ми рухаємося від саміту Групи Семи в Хіросімі і історичної участі президента Зеленського там до саміту НАТО в Вільнюсі і по тому вже уперед Україна і весь світ.
First, we are thinking about security, that uh, Ukraine is going to need a world-class deterrent military for the long term.
Перш за все, ми думаємо про безпеку. Ми вважаємо, що Україні знадобиться така військова потуга, яка буде високого класу, світового класу і буде достатньо стримувальним чинником для Росії.
And we have said we will be with you for the long term, so we are beginning to plan now what that military needs to look like. So wherever and however this ends, we are not one year, six years, sixteen years uh, doing this again, that Russia will see that this one didn't pay and any future aggression will not pay.
І що б і скільки б не, не трапилося для того, щоб таку безпеку побудувати, щоб Росія бачила, що і зараз, і в майбутньому вона не зможе напасти на Україну.
That's number one. Number two is the strongest possible economy.
Це перше. Друге.
I'm gonna guess that my friend Natalie Jaresko spoke to that.
Найсильніша, можливо, економіка, і я бачу тут пані Яресько, яка саме про це і говорила, йдеться не лише про виживання, а й про процвітання.
Uh, this is not simply a matter of surviving, but again, thriving. And we believe that Ukraine has everything that it needs on its path to E U membership, uh, to play that essential role, not just in growing and thriving itself, but being part of, of Europe, the broader Europe's larger resilience.
І ми вважаємо, що Україна має все, що потрібно для того, щоб рухатися до свого членства в Євросоюзі, і для того, щоб відігравати суттєву роль не лише в тому, щоб самі процвітати і зростати, а для того, щоб докластися до зростання і стійкості ем, життєзарадності всієї Європи.
And this is gonna be essential. It's gonna be essential for Ukraine uh, to get those tech jobs back going, those manufacturing jobs back going, uh, good jobs back, back going, so that your uh, I Ps and uh, folks who have left Ukraine have a reason to come home, but also when your soldiers come off the front, that they have good jobs.
Тож Україна може робити все з, зі створенням робочих місць і в ай ті-сфері, і в сфері виробництва, для того, щоб зайняти своїх переселенців, які мріють повернутися додому. І після того, як повернуться з передової ваші захисники, то Україна може стати одним з рушіїв Європи на цьому шляху.
And then you can be the engine of Europe's uh, revitalization as well. So that's the second piece. And then the last piece is setting that democratic example, not only for your part of the world, but for the whole world.
І, по-третє, йдеться про те, що ви є взірцем демократії не лише для своїх людей, але й для всього світу.
You've already set such a spectacular example of what it means to stand up for your own freedom, to stand up for U N principles.
Ви є надзвичайно яскравим взірцем того, що означає постати за свої принципи, за свою державу.
And we know that the Ukrainian people are supporting a more democratic, more European, uh, freer, cleaner Ukraine.
І ми знаємо, що українці, українки підтримують більш демократичну, більш чисту, більш європейську, більш процвітаючу Україну як зразок для всього світу в сенсі демократичного розвитку.
And that it has to be an essential part of where Ukraine ends up as an example for the entire world of democratic strength. Uh, that's gonna require continued unity. It's gonna require continued unity among your partners and within and within the governments of your partners.
І для цього потрібна постійна єдність у середині країни та між вашими партнерами.
So we're working on all of those things. Why don't I pause there?
І ми над цим всім працюємо разом з вами.
Uh, Sydney, I'm also interested in
І в мене є до неї питання так само. І це питання буде стосуватися ем, прийдешнього саміту е, НАТО у Вільнюсі. Я передбачаю, наш прогноз є такий, що багато країн, багато глав країн скажуть про те, що оскільки Україна зараз у війні, нас не можуть прийняти до НАТО, оскільки це означатиме, що НАТО вступає у війну. Яка ваша відповідь на цю позицію?
If that was a question to me, and I think that was a question to me in Ukrainian,
Якщо це до мене запитання, я розумію, що він був українською, а українська у мене не дуже хороша, я та, не почула пані Нуланд перекладу. Угу.
as you wish.
Не, так, не налаштований переклад там, перепрошуємо. Так, не було у вас перекладу, тоді моє запитання таке. Чого очікувати Україні на саміті НАТО в Вільнюсі? Що ви думаєте про тезу, нібито Україну не можна зараз о, прийняти до НАТО, оскільки це країна в стані війни? І це означатиме, що НАТО також залучається, вступає в цю війну. Якими є ваші аргументи, якою є ваша позиція з цього приводу?
I think that at Vilnius, Ukraine can expect a stronger articulation of what we have already started to say, which is that we are in this position of support for an increasingly strong democratic Ukraine for the long term, and that we are collectively and nationally looking at how we can ensure you have the strongest, most deterrent military, that it is increasingly interoperable with NATO, and that we are all uh, strong supporters of democratic standards across the space.
Я думаю, що в Вільнюсі Україна може очікувати більш чіткого висловлення того, що ми вже казали. Тобто, що ми підтримуємо Україну, яка все більш стає демократичною і сильною. І ми підтримуємо її на довготривалий час. І окремо кожна країна, і колективно всі. І ми маєте збройні сили, які спроможні викинути ворога з вашої території, і ми в цьому вас підтримуємо, оскільки ви просуваєте демократичні стандарти.
I think you will have a strong um, message of continued support. I think the knitting of Ukraine uh, more closely with NATO, particularly through interoperability, as we have more and more NATO systems on the battlefield, as it understands how to uh, work on things like cybersecurity and intelligence, air defense together.
І таким чином ми надсилаємо серйозний сигнал, потужний сигнал нашої тривалої підтримки всі держави-члени Альянсу, І все більше і більше систем і зброї країн Альянсу надається Україні. Ми співпрацюємо також в галузі розвідки, кібербезпеки.
Um, I think Ukrainian people will see that relationship between Ukraine and NATO strengthen.
І українці, українці побачать ці потужні стосунки між НАТО та Україною.
Дякую, пані Нуланд. Мене те саме питання до Арсенія Яценюка. Що ви, яка ваша позиція, як ваш аргумент на те, що ми е, можемо почути у Вільнюсі на початку липня «Україна у війні»? Друзі, ми підтримуємо, двері відчинені. Але не зараз, але не сьогодні. Те, що ми чули в Бухаресті у дві тисячі восьмому році.
Well, here is the thing. I am not a NATO.
Heard back in two thousand eight.
Яка ваша позиція? Well, well, I will try to elaborate on this.
То я, добре, я висловлю свою позицію.
Uh, so, uh, from the legal standpoint, there is no any kind of restriction for impediment to make Ukraine a NATO member state.
З юридичної точки зору, дійсно немає жодних перешкод для того, щоб Україна стала членом НАТО.
But it's all up to the decision of NATO members.
Але залежить це від рішення країн-членів Альянсу, від їхньої політичної волі.
Members. It is about the political will. Whether we have the unity inside NATO or no.
Чи маємо ми дійсно єдність всередині НАТО, так чи ні?
Look, for example, at uh, the Sweden case and Finland.
Подивіться на справу Фінляндії та Швеції.
Uh, Sweden is still in progress.
Швеція все ще рухається до НАТО, ми так розуміємо.
Swedish case is still in progress. The reason why? Because there is a lack of unity among all NATO member states.
Чому? Тому що немає єдності між усіма державами-членами Альянсу.
So what is needed for Ukraine at this particular juncture?
То е, зараз е, що ж можливо для України?
Very strong political will and strong unity of all NATO member states to decide that the time has come to make Ukraine a NATO member state.
Потрібна дуже серйозна єдність і політична воля щодо членства України, що час наспів, щоб Україна була членом НАТО.
Could I ask a question, uh, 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 Madam Secretary?
Чи можу я поставити запитання до пані секретаря?
Madam Secretary, uh, President Biden always reiterates uh, that we will stand with Ukraine as long as it takes.
Президент Байден завжди підкреслює, що ми стоїмо за Україну, ми підтримуємо Україну і робитимемо це, скільки знадобиться.
And this is a very clear-cut message to Putin, and not only to Putin, but to those who back Putin explicitly and implicitly.
Це абсолютно чітке послання Путіну, і не лише йому, також тим, хто його підтримує, чи то відкрито, чи то таємничо.
If this war drags on, because this is the war of attrition, and no doubt that Putin wants, he personally wants to drag this war on as long as possible.
Якщо ця війна триватиме, але ж це трива на, війна на виснаження, і, власне, цього хоче Путін. Він прагне нас виснажити і тягти цю війну якомога довше.
How long the United States will stand by the Ukrainian people?
То скільки ж е,
Could you elaborate on this message of President Biden?
триватиме підтримка Америки? Чи цей сигнал від е, президента Байдена триватиме безкінечно?
Arseniy, as long as it takes means as long as it takes. I think that's what I was trying to articulate at the time, that even as you prepare for this counteroffensive, and we are confident that it will be strong and successful, we are already working with Ukrainian government and military about what we will need for the longer term to ensure uh, that you can make clear to Putin, and we can all make clear to Putin, that it's not simply about today, it's about the long term.
Як він сказав, стільки, скільки знадобиться. І як я сказала, навіть якщо ви готуєтеся до свого наступу, ми вас в цьому підтримуємо, ми вже працюємо з українським військом і з урядом для того, щоб ця підтримка тривала, і ми могли забезпечити, що Україна доведе Путіну, що йдеться не про сьогодні і не про завтра, йдеться про стільки, скільки дійсно знадобиться.
And that he is not going to be able to make more gains on the battlefield if his counteroffensive leads, and that if he does
І Якщо він не вийде з України, він поставить під загрозу всі свої війська, всі свої гроші, економічну потугу України, і е, Україна, зрештою, переможе і буде однаково буде європейською потугою і демократією. І ми з вами тут і в сенсі військової підтримки, і економічної підтримки, і в Росії все більше молодих тіл буде повертатися в цинкових трунах, то і вони усвідомлять це. Усвідомлять цю страте... цю трагедію. Трагедія відбувається не лише в Україні, а і в Росії. Тому запитання до Путіна, чи він розуміє, що його керівництво всередині країни зазнає поразки.
Thank you. It's, it's, it's a very clear.
Дякую. Це дуже чітка і пряма відповідь. Ми впевнені. Дуже дякую.
З політичних питань. Дякую.